Степан Бандера – український політичний діяч, один із лідерів Організації українських націоналістів. Народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів. У молоді роки приєднався до націоналістичного руху. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Бандеру було ув'язнено польською владою за організацію замаху на міністра внутрішніх справ Польщі. Після початку Другої світової війни він продовжив боротьбу за українську незалежність і став лідером ОУН-Б. У тисяча дев'ятсот сорок першому році проголосив акт відновлення української держави, що призвело до його арешту нацистською владою та ув'язнення в концтаборі Заксенгаузен. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Бандера був убитий у Мюнхені. Його постать залишається контроверсійною в історії України через різні оцінки його ролі в боротьбі за незалежність та дії під час Другої світової війни.